Дуже важка втрата. Був дуже відкритою людиною і справжнім професіоналом.
Микола Гурінський пригадує свого побратима, молодшого сержанта Збройних сил України Михайла Глека, який загинув на Херсонщині другого серпня цього року. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Він сапер, професіонал своєї справи. Ми з ним знайомі вже більше двох років. Ми на нього розраховували як на побратима, на професіонала. Він на полігоні перший раз вчив мене підривати боєприпаси для того, щоб зберегти своє життя.
Рівнянин Михайло Глек навчався у місцевій гімназії номер двадцять чотири, потім у Національному університеті водного господарства та природокористування, повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті.
Священним обов'язком наш герой знав, що є захистити свою батьківщину, ту рідну землю, на котрій будуть жити його діти, котрі сьогодні стоять біля нього, мати, дружина, усі рідні рівняни, українці. І він пішов і довго захищав, довго бився. І там, на Херсонщині, в бою, він разом з своїми бійцями прийняв свій останній бій.
Понад двадцять років Михайло з дружиною жили в Одесі. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до морської піхоти Збройних сил України. Командир бійця Микола пригадує, Михайло був справедливим та цілеспрямованим.
Ми його взяли в свою команду, навчили, і на останній момент з солдата він став командиром взводу. Це дуже людина. Якби у нас всі були такі, як Міша, то я думаю, ми б вже отримали перемогу. Це людина, яка віддана, віддана своїй справі. Після першого поранення він не відпочивав, сказав, не можу я брати відпустку в такий час.
Поховали сорокадев'ятирічного Михайла Глека на кладовищі Нове у Рівному. У нього залишилися мати, дружина та двоє дітей. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.